На місці будівництва тиша, за парканом жодної душі, лише безпритульні собаки. Дату відкриття спортивної арени переносили кілька разів протягом 2 років. І тільки у березні 2009-го Михайло Добкін разом з міністром спорту Юрієм Pavlenko відрапортували: палац побудовано, залишилось тільки провести комунікації, входини наприкінці літа. Але до них так і не дійшло. Добкін був готовий виділити кошти на остаточне завершення робіт лише за умови, що палац перейде у комунальну власність. Міністр Pavlenko називає це шантажем, адже за ранішньою домовленістю з мером прокладати мережі мали саме за кошти міста.
На жаль, міська влада почала певний шантаж щодо передачі в комунальну власність. Але от після нашої останньої розмови, я сподіваюся, міський голова зрозумів, що неможливо, навіть якби було бажання міністра, передати в комунальну власність без введення в експлуатацію.
У мерії, словами міністра, обурені, пояснюють, задекларували передачу палацу у комунальну власність давно і у міністерстві тоді погоджувались.
Мне господин Pavlenko все подтвердил и сказал: все, мы будем так действовать. И после этого мы получаем уже второй раз слово «шантаж». Никакого шантажа не было. Был конструктивный подход к решению вопроса.
Мережі вже прокладено, каже Khristoev, залишилось лише відкрити вентиль, щоби все запрацювало. Оголошено і чергову дату відкриття напередодні Нового року, адже потрібен час на благоустрій території. Аби уникнути подальших суперечок, у мерію мають намір звернутися до Кабміну, щоби там вже вирішували питання передачі об'єкта місту. Однак Юрій Pavlenko вважає, що про це можна буде говорити лише після того, як палац почне працювати. А ось стосовно стадіону «Металіст» питання власності вже вирішено. Держава буде володіти третиною спортивної арени, про що, за словами Pavlenka, вже підписана угода. Подібну схему співвласності застосували і при будівництві Львівського стадіону. Анжела Сушко, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».